Друзі, хочу показати кицю, яку мені принесли люди, які не знайшлося місце в машині, сказали, так як в них речі, вони переїжджають і зовсім інші плани, місця для неї нема. Кицька стара, не, не стерилізована, не вакцинована, в блохах, тому оставили вони п'ятсот гривень, правда, за неї. І хочу показати будь-який кіт, який попадає до мене, ну це треба, щоб повезло, щоб ще попав, так як це дуже-дуже великий труд, дуже великі затрати, щоб кіт чи киця, чи котеня залишились живі. Саме перше, дивіться, обробляється два рази отакі з інтервалом двадцять два дні. Дуже вам рекомендую, така вакцина Нобівак Тріо. Це перша вакцина. Далі получає два рази з інтервалом двадцять два дні. Далі обробляється, получається отака від панлейкопенії. Обов'язково дуже рекомендую вам цю вакцину, яка коштує п'ятсот гривень одна, і потрібно їх дві. Далі потрібно стерилізувати, обробити від бліх. За їжу і за лікування я взагалі мовчу. Якщо тварина хвора, і взагалі стараюся, щоб вони були на перетримках. Ну, перетримок скільки немає, скільки, на жаль, тварин. Тому, будь ласка, бережіть своїх улюбленців, не здавайте в притулок. Притулок не, це не місце, де їх здати. Притулок – місце, де звідки потрібно їх забрати. І вона дуже-дуже стресує, вона вже в мене дві неділі, але, на жаль, ну, а може й три, вона ніяк не може прийти до тями. Дякую всім, бережіть своїх улюбленців.